Добрий день, шановне панство. Продовжується моя робота по будівництву кліток. 2 дня, ось бачите, тіво, різав я тютілька в тютільку, старався підігнати шифери на кормові столики, які мають бути. Аж поки вчора не пішов, не купив я м, алмазного круга, бо ну, чим було, тим і різав, не різав, а мучився з тим шифером, а купив, якщо маєш нормальний інструмент, то й нормально, швиденько працює. Взяв алмазного круга по бетону, щоб шифер різати, то миле діло. Як по маслу пішло, і швиденько, і рівненько, а то я мучився, по 150 разів я підганяв, зостався мені ось той такий невеличкий кусочок зробити, ну але я вже його оставлю, напевно, на потім. І буду далі робити. Хотів зразу другий поверх зробити, перший, другий зробити, але думаю, треба по порядку зробити. Робити перший поверх правильно, бо якщо якісь виникнуть причини, то щось можна буде підремонтувати, ну, підрихтувати. І по-другому, чого? Зараз вам покажу. У мене ось між поверхами метал провисає. Зараз, зараз. Ось кормовий столик, о, де палець, ось то кормовий столик буде, і тут все треба буде, ну, підносити, підганяти. І треба буде з першого поверху все починати. Ось. Тут, ось бачите, то, тут будуть їсти з тої сторони. Сюди може падати, а тут я ще такий бар'єрчик зробив, не знаю, чи вам зараз попробую передає, щоб гранула, яку вони будуть їсти, вона по-любому буде падати, і щоб за ті прутики не випадала. Ну, а що фактично буде, будемо бачити. Ось. Ось так працюємо помаленьку. Зараз буду думати, що робити далі. Все, дякую за увагу. Може, хтось щось підскаже, якісь ідеї дасть, поки ще є що підсказати. Добре, дякую за увагу. До побачення. Працюємо далі.